Ми з кумом не полюємо третій рік. А проте він геніальний чоловік. Хоч ружжо своє продав уже давно. І говорить: «Ну на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи. Ну на що мені морокаться, скажи?» Раптом, здрастуйте, у кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець. Раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, хто повірить, що дубиною убив? Кабанець таки нівроку пудів з два, скажуть, бреше, бо такого не бува. Затягли ми кабанця того в сарай. Кум говорить: «Ти, будь ласка, починай, скручуй віхті з соломи і смали, та гляди мені, сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу». Заходився я кабанчика смалить, диму повно, голова мені болить. Де той кум запропастився, де пропав, наче здимів чи у воду десь упав. Взяв я відра і побіг його шукать, може, з річки доведеться витягать. Прибігаю, бачу кума над ставком, щось вовтузиться і бовтає дручком. «Ти прости мені, — говорить, — і пробач, упустив відро, не витягну, хоч плач. А чуже ж воно, позичив у куми». Дуже довго те відро шукали ми, повертаємося з відрами у двір. Пес лютує та біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках, з олівцями, блокнотами в руках, щось там пишуть, обміряють кабана. А назустріч нам виходить старшина. А, говорить, появилися орли. Вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров. Молодець, що не удрав, а сам прийшов. Так в избу давай заглянем на момент і складем офіціальний документ. Посідали ми в хаті за столом. Старшина суворо каже: «Ну, почнем». Папірця моєму кумові дає: «Изложи тут об'яснення своє. От, будь ласка, авторучка, излагай, из откуда дичь попала у сарай. Изложи чисто сердечно, от души и, пожалуйста, по-руському пиши».
Государственный мы учим пятый год, но пока що не пустили в оборот. Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф, або візьме й до району повезе і посадить у холодне КПЗ. Кум спокійно вмостився на стільці, написав і розписався у кінці. Я, говорить, нерозбірливо пишу, так послушать объяснение прошу. Мы такие-то, такого-то числа завершили по хозяйству все дела і пішли вдвоєм по воду до ставка. Друг мальчишка прибігає і гука: «Дядьку, дядьку, загорівся у вас сарай». Я до кума: «Швидко воду набирай». Прибігаємо з водою вместе з ним, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неизвестно нам, откудова й коли кабана того мерзавці притягли. А тому прошу районне УВД, пусть порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай. Правду кажуть, що написано пером, того вирубить не можна топором.